Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І я буду зрізати для вина виногради Леон Мійо та Маркет. Зараз перед вами Леон Мійо. Це перше його плодоношення. Бачите, які гронка, такі по міру збиті, ворушаться. Ось. Ну і буду показувати в одному відео, то не за один день буде знято, як я виготовляю домашнє вино. Ось такий ще є качанчик. Ну, вони будуть з часом інші. Хочу з Леона Мійо зробити вино. Е, тобто, <laughs> е, з йо-, з нього одного, ніяких купажів з іншими сортами. Хочу спробувати, яке буде з нього напівсолодке вино. Сухе, кажуть, добре. Ось такий кущ, бачите, там буде формування кордон в наступному році. Лоза вже визріває. Так що я приступаю зараз до зрізки їх. Покажу, скільки його буде, потім буду маркет обріз-, е, обрізати, теж покажу, як що до чого. От якось так. Ось такі, друзі, вийшли збиті качанчики. Видно вам, да? От. Ось дивіться. Ножиці секатор, дує бугаї. І десь приблизно три літри вийшло у відрі їх. Ще в мене є, то є ранній сорт винограду. Ще в мене є ранній сорт винограду, амурський дикий, бачите? Його теж буду зрізати зараз, але його буду додавати до маркету. Я його не буду додавати до Леона Мійо, тому що я хочу знати, яке буде вино чисто з Леона Мійо. І, ну, чи варто тримати цей сорт Леон Мійо, чи не варто його тримати. Бо він дуже гарно плодоносить, дуже такий, може себе вбити, як то кажуть, сорт. А яке вино буде, я не знаю. З маркету я знаю, що з нього буде хороше вино. Оскільки амурського мало, тут декілька грон, ми його додаємо до маркету. Ось, друзі, перед вами кущ маркету. Дивіться, які грона гарні. Бачите, чорні, він такий чорний-чорний. І він має ще й виноматеріал дуже темний. Бачите, такі гарні грона виходять. О, до речі, Ці два кущі, оці, вже лоза визріває, поїдуть аж в місто Миколаїв. Є в мене підписник, хоче, хоче маркет мати. Каже, що в Миколаєві немає де придбати. Поїде з Панталії, з Дубна, з Західної України, з Рівненської області маркет до нього. Ось, бачите, грона. Так що це вже такий кущ, який плодоносить. Їх є два штучки, і вони поїдуть в Миколаїв. Це, до речі, мій кущ маркета, котрий я тут висадив разом з тамтими. Теж ось гронка, бачите, які поховані. Там он є гронка. Вже вони починають як то розинки з них робитися, так що мусово зрізати. Через що їх зараз в екстреному порядку зрізаю. І бачите, вже пішла в мене лоза на формування кордону в наступному році. Визріла гарненько, бачите, ось дуже гарно визріла. Маркет — це дуже класний сорт винограду, який має смак чорниці. До чорниці щось подібне. Дуже приємне вино. Добре, буду я зрізати, товариство. Друзі, дивіться. Оце з усього винограду стільки вийшло. Ось такі грона бувають. А в більшості отакі о. І ось такі, і ось такі різ, різні. Ось. Бачите, ось такі. А на молодих кущах, тих, що ми спочатку рвали, дивіться, які гарні. Це маркет. Бачите, яке гарне збите гроно. Я вмисно ті грона відклав, аби вам показати. Бачите, ось. Через що ніколи не садіть виноград на шпалеру. Зараз я покажу, що таке шпалера, буде всі знають. Тільки арка або кордон. Тоді він покаже гарні грона. І він буде видавати ще гарніші грона, як, оці, як оці на молодих. На арці або на кордон, якщо буде більший кущ, вже потужніше розростеться. Але дивіться ось. Навіть ягода інша, більша ягода. Друзі, вже вечір. Душу, бачите, рівно відрізана ручка від лопати. І ось так душу. Душу, а потім зливаю в інше відро. Вже пів відра передушив. Міксером не, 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 не варто брати, бо мало маю. А ось так беру душу і ось. Ось вам відрі вже. Вечір, вечір, вечір. Бачите, ось. Так воно постоїть день другий. І буду душити через прес.
Дивіться, друзі, потім, після того, як постоїть день, наступний день ми роб-, появляється шапка. І ми ту шапку мусимо втопити, тако, перемішати. І так робимо декілька днів, де-, декілька разів на день. Я не знаю, чи камера передає, то як воно шипить. Воно дуже грає, шипить. О, і ми тако перемішуємо. Ось палка може бути будь-яка, головне, щоб чиста була, з будь-якого дерева, якщо чим-небудь можна перемішувати. О, аромат такий гарний з маркету. І, до речі, я сюди доляв літру чистої води, чистої артезіанської води. Чистенької водички сюди додати можна. Краще було б перевареної води, але я додав звичайної. Воно гарно бродить, аби воно було рідше, тому що на вулиці дуже сильна суша. І, відповідно, воно густіше, та й воно має бути м'якше. Можливо, ще з часом добавлю, буду бачити. Ну, все. Дальше, далі процес буде на пресові видушування.
Після того, як він вистоїть два-три дні, ми помішуємо, шапку втоплюємо, потім приносимо і видушуємо через прес. На прес обов'язково кладемо марлю і видушуємо. З Леона Мійо, бачите, я сам не знав, такий темний сік виходить. І ось так, бачите, марля далі кладеться і прес буде видушувати. Ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Пресом ми душимо і воно тече. Після того ми зальємо в банку з кришкою, в яку заливають воду. І завтра я добавлю ще цукру. Доведу десь його до двадцяти двох, приблизно двадцять, двадцять два, може двадцять три зроблю цукру. І так воно стоятиме декілька місяців. Ну, побачу, скільки буде знято про те відео, навіть зніму відео, як буду цукор додавати. Це відео не буду виставляти, а вже зніму його разом з тим, як буду правильно додавати цукор в вино. Ось так, друзі, беремо шланг від системи і Наливаємо в банку виноматеріал. В банці вже є цукор. Попередньо цукор був відмірений. чотирнадцять відсотків мав маркет. Бачимо, є осад. Це добре. Це винні дріжджі. І наливаємо, будемо розмішувати. Розмішаємо, тоді зальємо в банку і воно бродитиме. А ні. Ще заміряємо спочатку, скільки цукру. Я маю довести десь до двадцяти до двадцяти двох відсотків брікс цукру. Мішаю паличкою дерев'яною, можна будь-чим. Мені зручніше зачистив від кори і неї мішаю. І так воно буде стояти довго, буде з цього задвору йти будуть бульки, поки не очиститься. Десь через тиждень-другий я провірю, чи все гаразд, чи випадково не стало замало цукру. Да, подальші відео буду теж показувати, розповідати, як що до чого. Поки що на даний час такі, такі рецепти, так робиться, такі праці виконуються для при виготовленні домашнього вина. Нехай всім, друзі, щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Ну і чистого, смачного вам вина.